Сьогодні за дорученням міського голови Станіслава Сафронова відкритими люками переймаються чи не усі комунальні підприємства та відповідні структурні підрозділи міської ради. У стислі строки у місті було накрито усі комунікаційні колодязі, частина з них підручними матеріалами. Тепер почалася систематична заміна тимчасових на нормальні чавунні або залізобетонні кришки.
Ми дуже е, вдячні нашій обласній державній адміністрації е, по допомозі. На- До нас приїжджають системно, е, допомагають нам керівництво з області, з нашого департаменту житлово-комунального господарства. Вони координують роботу, самі в очі дивляться, як ми виконуємо завдання е, останньої колегії обласної нашої державної адміністрації. Ми будемо все робити для того, щоб уникнути такої проблеми, таких питань.
Тільки за останній тиждень в місті було встановлено триста сімдесят люкових кришок. За словами Станіслава Сафронова, накрити оглядові колодязі – це половина справи. Інша лягає на плечі городян, які своєю сумлінністю мають допомогти владі попередити та запобігти повторному виникненню проблеми.
Є щось святе в житті, потрібно не робити таких е, ризикованих е, мо- е, моментів для е, послідуючих, сказати, таких проблем.
По вулиці Алтайській та послідовно до вулиці Аношкіна працівники комунального підприємства «Оріон» замінювали старі дошки на новенькі залізобетонні кришки. Всюди ця робота викликала цікавість. Навіть юні Ярослав та Богдан знають, яку важливу роботу виконує міська влада.
Это хорошо, что накрыли.
Э, Хорошо накрыли, бо ну, коляски ездят.
Никто не будет в люк падать. Маленький не будет в люк падать.
Житель першого будинку по вулиці Алтайська Михайло Васильович впевнений, що кампанія по накриттю оглядових колодязів розпочалася вчасно. Раніше місцеві робили це самостійно, підручними матеріалами. Втім, це не завжди захищало. Разом з сусідкою Марією Миколаївною радіють новим безпечним кришкам та обіцяють слідкувати за їх збереженням.
Просто мы живем здесь все, и каждый с окошечка смотрит, чтобы, не дай бог, что-то было. Потому что мы э, за своих детей, за своих внуков как-то переживаем.
Я і не спала, і не їла. Я так хотіла, щоб оце все, ну, щоб зробилося, щоб дуже було добре. І я дуже рада, і спасибі велике вам, що ви пішли нам навстречу. Мене аж прямо сльози давлять, чесне слово, від радості.
За словами міського голови, залізобетонні кришки – це також тимчасовий захід. Поступово на гостівські чавунні та антивандальні замінять і їх. До слова, Станіслав Сафронов відвідав також гуртожиток по вулиці Аношкіна, в якому минулого року для дев'ятьох випускників інтернатних закладів було виділено чотири кімнати, від яких сьогодні залишилися лише стіни. Вдячна молодь не лише вкрала все можливе, але й залишила після себе повний безлад.